Сьогодні у Washington Post вийшла вельми цікава стаття, і там йдеться про те, що Сполучені Штати Америки розробляють певний план після того, що буде, значить, з Росією, як відповідати Росії після закінчення цієї війни. Мовляв, ми зараз спрямуємо всі сили для того, аби наша країна стала набагато міцнішою, так, для того, аби відбити всі атаки і деокупувати свої землі. Але журналісти пишуть про те, що зараз розробляється план, як протистояти Росії після закінчення війни. А як це може бути в такому разі? Якщо війна закінчиться, як потім протистояти Росії? Війна ж закінчилась.
Є три сценарії закінчення цієї війни. Перший сценарій – це, наприклад, завтра Путін виходить і каже: цілі спецоперації досягнуто, Україна демілітаризована, радянського озброєння в Україні вже нема, НАТО теж втратила велику частку свого озброєння, тому що передала його Україні. От. Денацифікація пройшла успішно, все виконано, все добре, спецоперація СВО закінчується, ми уходимо. Ну і таким чином він вмикає пропагандистську машину в обратному напрямку і врешті-решт все це закінчується, він війну закінчується. В такому випадку Путін залишає Росію цілісну, він не руйнує Росію, Росія не дезінтегрується, от, війська Росії залишаються в тому стані, в якій вони є на сьогодні, і це найбільш вигідний варіант для Росії. Це буде якимось чином більш-менш Путіна, от, але він збереже свою владу, він збереже Росію в цілому стані. Це найбільш вигідний варіант і для України на короткочасно, і для Росії. Однак Росія потім все одно накопить свої сили, все одно буде лізти. Другий варіант закінчення цієї війни – це військово-політична поразка блоку Шойгу-Герасимова, тобто Збройних сил Росії, після чого Путін буде втрачати свою силу. Скоріш за все, це призведе до внутрішнього перевороту в Кремлі, зміщення його з посади, ну і Може, там його кувалдою Пригожин приголубить, чи щось таке. Тобто, от такий варіант. Цей варіант буде показувати боротьбу там певних сил в Кремлі, тобто різних башт, за владу, за преемника, хто в них буде наступником у Путіна. Це будуть, у кого є збройні сили певні, той має квиток поборотись за владу. Це будуть, відповідно, рештки російської офіцерського складу армії, це будуть правоохоронні органи, тобто Пригожин, Патрушев, далі кадировці, хто там ще, ну от вся ця команда. Тобто кілька груп будуть між собою боротися за владу в Росії. При цьому вони будуть намагатись зберегти цілісність Російської Федерації. Варіант цього другого варіанту, так мовити, третій варіант, але насправді варіант другого, це буде одночасно дезінтеграція Російської Федерації. Тобто суб'єкти, які будуть казати, навіщо нам брати на себе борги Росії по репараціям, якщо є, так би мовити, можливість від'єднатись від Москви. І будуть від'єднуватися. Так само деякі сусіди будуть намагатись встановити свій контроль над територіями Російської Федерації. Особливо це стосується Далекого Сходу. Це також стосується і територій, наприклад, які були окуповані Росією, і Фінляндія, і території там Південна Осетія, Абхазія, будуть заявляти про свою незалежність там Дагестан, Чечня, стане питання повернення Східної Прусії, яка зараз називається Калінінградська область, і так далі. Тобто всі ці процеси почнуть йти таким сніжним комом, і питання буде лише в тому, хто збереже контроль над там, стратегічними ядерними силами Росії. От, врешті-решт, тут три такі сценарії закінчення війни. Як бачимо, ми всі ці сценарії, вони вирішуються в Кремлі. Тобто від того, яка боротьба буде там, в Кремлі. От. І те, що вони відбуваються, роблять зараз на фронті в Україні, воно є лише відображенням тих кремлівських процесів. Тому що Путін зараз відчув, що у нього влада хитається, тому йому треба підсилювати свої збройні сили зараз, тому що інакше він втратить владу, і він там починає відмобілізовувати армію, кидати їх в бій. От. З іншого боку, вони також розуміють, що Україна буде зараз звільняти свої території, для того має всі необхідні ресурси. А звільнення територій – це знову ж таки для Путіна втрата влади і втрата його скажімо так, може і життя.